Сьогодні ми з вами поговоримо про Китай у середньовіччі. А почнемо ми з вами нашу мандрівку саме з суспільства Китаю. Китай був величезною країною, бо в середні віки вона була порівняна з християнською Європою. Китайці вважали, що їхня країна є взагалі-то центром землі, ну а всі інші країни та народи – це варвари. А зараз поговоримо про систему управління, тобто саме суспільство Китаю. Ну, правителя називали сином неба. І правителя вважали священним, його влада була спадковою. Якщо подивитись на рисунок 1, ви побачите, що імператор, тобто син неба, він був на самій вищій, тобто на найвищій сходинці. Далі, рухаючись сходинкою вниз, стояло найближче оточення – це канцлери та міністри. Та потім чиновники, а їх називали мандаринами. <laughs> Дуже смішно, бо як чиновники вони могли бути взагалі мандаринами, але такі були порядки. Тож не плутайте їх з нашими фруктами, але це так називали китайці своїх чиновників – мандаринами. Ну а ми йдемо далі. Щоб стати чиновником взагалі, то це було нелегко, бо їм треба здавати іспити. Ще й були добрі та підлі люди. Добрі люди були вільними – це селяни, ремісники, купці, а вже підлими людьми називали залежних людей, у тому числі і рабів. Тепер поговоримо про саму релігію Китаю у середньовіччі. Конфуціанство. Розробив його Конфуцій, його оголосили першим святим імператором трону. Її ідея була в тому, що кожен має у суспільстві своє місце, треба було бути вірним, покірним, добрим, поважати батьків, і це головні чесноти гідної людини. Буддизм започаткував його Будда. Він навчав, що все життя – це страждання, тому душа повинна звільнитися від усього земного та прагнути вищого спокою. А даосизм – це шлях до безсмертя. А тепер ми з вами поговоримо про освіту та науку. У VII столітті в країні відкрилася Академія наук. У XV столітті створені багатотомні енциклопедії з історії, географії, медицини, мистецтва тощо. Відкривалися початкові та вищі школи та училища, збільшувалась кількість освічених людей. Взагалі-то китайці виробили своєрідний стиль архітектури, дахи із загнутими догори краями. Думаю, не раз ви бачили такий вид архітектури. Тож про неї ми якраз зараз і говоримо. Ось ви бачите на рисунку заборонене місто. Заборонене місто. Далі ви бачите храм неба і порцелянову пагоду. Але, як ви у всьому цьому побачили, то у всіх цих видах і стилях архітектури дахи із загнутими догори краями. Це ми повинні собі поставити на замітку.
Ну а ми йдемо далі із розвитком культури. Образотворче мистецтво. Художники писали твори на шовковій тканині та папері, які змотували в сувої. Письмо. Ну а китайські чиновники були водночас поетами, художниками, володіли мистецтвом письма, каліграфією. І не забуваємо, що китайських чиновників називали мандаринами. Винаходи. Китайці винайшли папір, налагодили найпростіший спосіб книгодрукування, також вони винайшли компас та порох. До речі, порох використовували вони у феєрверках, щоб відігнати ворога. А ми зараз використовуємо феєрверки, коли ми святкуємо з вами Новий рік, який, до речі, вже наближається. Але це ще не все. Сьогодні поговоримо ми ще з вами про поезію. Період з 7 по 9 століття називають золотим віком китайської поезії. Поет Лі Бо написав близько 30 томів ліричних творів, у яких захоплювався рідною природою. Текст вирізьбували на дерев'яних дошках, заливали спеціальною фарбою, а потім відтискували на папері. Існував ще й інший поет Ду Фу. Він оспівав мрію про краще майбутнє, коли люди збудують величезний дім і в ньому знайдуть притулок мільйони скривджених бідняків. А тепер поговоримо і зробимо висновок. У висновку ми можемо зазначити, що культура Китаю дуже сильно розвивалася. В Китаї існувало три релігії – це буддизм, конфуціанство, даосизм. У неї були свої закони, культура та держава. Тож навіть на завершення можу сказати, що ця культура зробила для нас якісь вироби, які зараз використовують і на наш час. А все-таки історія може розказати цікаві, такі цікаві факти, що зачаровують. Китай – це країна чарівності, винаходів та дуже фантастичної культури. А я дякую усім за увагу. До побачення!